Мгм.
Треба.
Я пішов медведя валить.
Жди, а то зараз будемо.
А ще іти ведмедя валить з ломом.
Я зараз.
У мене аук сто двадцять патронів.
У мене теж біріл, так що я біжу до тебе. Понятно, понятно.
Я вже бачу ведмедя.
Ну да, був би прикри- був би такий норм топчик, якщо би я б його з пістолета.
Угу. Е, я Труман цей. Е, теж в мене одинадцять.
А де ти дівся?
Ой-ой-ой.
О, починає. Все, ведмідь.
У мене одинадцятий день відпустки, і я оди...
Ой. О, біжить на мене.
всі ці дні працюю. Ой-ой-ой.
Утікаю.
Що він втік?
Да, він втік, бо у нього хп майже нема.
Хм. Ведмедь лох.
Що це? Щось лутик якийсь такий.
Він до... О.
Ой, АВМчик сюди.
А, він тут. Почекай, я десь почула його. Макс, тебе він їсть? Макс, тебе не чути.
Тебе АВМчик? Класно.
А, у мене АВМчик.
Так. Так, компенсики.
А я манала то ведмідя.
Задовбали з вашими тривогами.
Що?
Ні, блядь.
А він тут. А ну вилізь на секунду.
Я тільки що чуть не засрав собі катку. <laughs> Суїцидник.
Надюха, ти їдеш, да?
Угу.
Поїхали в зону. Там.
Завтра буде соляновка.
М.
Я не знаю, як в соло грати, я давно не грав в соло, це, це жесть.
А, зліва дроп прямо.
Да.
Бачу, бачу.
Там було таке, що вирубало вас.
Та йо-моє.
Почекай, а там в кустах. Показалось.
Попробуємо.
О.
Ой, МГшку беру.
Та ну йоп твою мать, блядь, з цією тачкою.
ДБС, гроза. Отут. Ой, вісім ікс
Гроза, я візьму грозу.
Я
сюди.
Я таки не...
компенс скинув ось.
Я таки не постріляв з грозою, блядь.
Окей, зараз підберу. У, є. А нема.
Тут Мазерблейд скинув.
А можна броню хоч якусь?
Ще один масхалат отут. А?
Ага. О, глушак на АВМ, маск-халат сюди, адреналін не забирав оттуда.
Тут глушак на МГСГ.
Дайте, пожалуйста, щось.
Поняв. Окей. Тут є набої, грозу хтось забрав?
Де ти коліматор?
Я забрав грозу.
Все, там і набої трошки є.
Друга броня сюди.
А, ось я бачу.
Давайте поїхали, бо я чую, зараз до нас прибіжать.
Ні, стоп. Де ти коліматор не ставив, ти казав?
Сюди поїхали.
Ні, я не каліматор, я конспенс. Тут мазал,
А, а, боже, я...
То не дадуть.
мазалбрейк ще тут.
А то не дадуть постріляти із.
Брейк сюди.
То я скинув, да, мазл, то я.
Все, тікаємо звідси.
Отам, отам. Давайте.
Поїхали, да, бо,
П'ять.
О.
блядь.
Три, три куща.
Бля, це дуже іронічно звучить, у мене колега Кущ позивний.
<laughs>
Три куща в одній машині.
А Макс з грозою, да? А я, а я з МГшкою.
Да.
В принципі, має бути щось схоже.
Ну.
МГшка час що? Ти пулік?
О, кстати, блін, згоден з тобою, да, я щось протупив.
Марксманська. І е, із-за цього.
Тут двері відкриті.
Да.
І є люди.
Ой-ой-ой.
Є, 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 їдь, їдь. Бляха.
Сядь, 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 сядь.
Сідай. Надя.
Макс.
А, я поняв.
Їдь, їдь, їдь.
Стоп. Давайте, давай.
Я ж хочу їхати. Ну.
Блядь, опять я постріляю із грози, да?
Мене зараз винесуть.
Це був би.
Та йдіть нахуй, блядь.
Ух.
Согласен.
Це був би фейл просто.
Це був би пиздец, а
Знову.
Якби нас убили, я
Винесли лут.
не фейл.
б уже виключив би ігру, я тобі кажу, я вже все, в мене, я, блядь, вже б вже нахуй. І...
Я б піш... А, пішов би по сусідам бухло шукати.
Я б скіпнув. Я б скіпнув її нахуй.
Так, а тут а що у нас?
<laughs> Ні,
Нічого цікавого.
Тоже.
відкрито, відкрито, відкрито.
Я понімаю, але цей.
Їдемо. Макс, куди ти ви- видергуєшся?
Макс.
У тебе недержання чи що? Рано пригаєш.
Чуть-чуть.
Обережно.
Вірю, хочеться постріляти.
О. Труман пише, всі ми тупили, коли вчилися грати в цей шедевр.
Згоден, згоден. Там типи лутають дроп.
Там це де?
Ось тут.
Ні, ну його нафіг, ми вже раз пробували.
Ну не дроп, а таємно.
А, да, бачу, бачу, бачу.
Ми вже один раз закрили їх.
М, Хватило, спасибо.
Там. Да.
Їдь на гору прямо перед нами, от на цю.
Зараз я оце думаю, як краще проїхати, а ладно, тачка.
Просто отак і їдь. Як їдеш, так і їдь. Не думай.
Під зоною.
Не думай, де останавливатися, просто їдь. Щас з цієї горки нам по полю відкритому біжать. М-м-м.
Угу.
В принципі, отут знизу можна і стати.
Так, подожди, дев'ять.
Ух. Єбать, я думаю, чому мене так...
Все, Макс, випригуй, випригуй, Макс.
Випльовуємо.
Я думаю, чому мене так ігра голосна, у мене сімдесят процентів, блядь.
Ого.
Думаю, що за хуйня?
Он до в полі тачка.
Так, хлопці, дівчата, ви бачите, куди нам бігти?
Блять.
Нормально.
Ну я.
Почекаємо трошки.
М.
Не надо, може. Може, поїхали.
Давайте. Тільки я думаю, куди приїхати, якщо сорок вісім чоловік на таку зону.
Люблю нас.
Давайте пождемо одну минуту. Не будемо ждати одну минуту.
Нам або зараз щось займати.
Або вместе з зоною йти. І ніхера не занимать.
Ага, бачу, там їдуть.
Ну. Це насправді або тачку помінять.
Я зараз думаю, де б її взяти.
А, нема де брати то особо.
Всё.
Блін, ну є де тачку взяти, але це дуже ризиковано.
Ось слева, де ми були, за горкою. Ось всё стоїть тачка.
От перед нами.
Я зараз візьму.
Ну так випригаємо туди.
На жовті дими. Макс каже.
Беру, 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 давайте, давайте.
А?
Опа. Де?
Заєбісь.
Бач, як ризиковано.
Ух, мене аж
Ну
Тут щось.
зжалося.
хоча б тачка ціла.
<laughs> Прислав.
Ну, це ненадовго.
Ой.
Так, це тут нас підстріляли трошки,
А тут точно хтось є?
Да, да, да.
да?
Да-да-да, тут будуть.
Блін, сорок сім чоловік. Ви серйозно? Де ви всі?
А он прямо перед нами справа. То тачка чи бетер? Хер його знає.
Не знаю, я десь сюди. Просто нема куди.
На краюшок десь.
А, тачка, тачка зліва.
Тачка стоїть.
Що ск...
Під кемп не відкривайся. Макс, сядь!
Да.
Ладно, все, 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 все.
Я чуть-чуть опущу її, чуть-чуть опущу.
Ти що?
Я просто не знаю, куди їхати, чесно.
Тут норм, давай тут будем, потім подивимося.
А ну ким, дивіться щось.
Тачка, ну, бетер, бетер їде.
Є тут хтось? Та бетер це таке.
Да.
МГшка щас з двох пуліків його вистрілює.
А, он тачка їде внизу. А, а, все, я понял.
Да-да, ми з Наталкою грали, да.
Бетер.
Понял, понял, понял.
Вона бетер перевертала в нас. Ну тихенько.
А може це вона?
Розовий, кстати, розовий бетер.
Точно, да.
А ну, а що вони в кемпі забули? Там ж нема. А, вони визивати поїхали.
Що, можна цей?
Ви- е, Да, да.
Можна? У мене глухий. Ай-яй-яй. Давай, давай, давай.
Ну,
Хорошо, да.
акуратно, по мені хтось е, поработав уже.
Макса.
Зверху.
Аккуратно.
Опа.
Ага, ззаді.
І з- ззаді, да, десь нас ззаді. А де бетер той?
А, он, бачу. Мітка зелена, в полі лежить.
Мітку кидай.
Масхалат. Є, вбила.
А, поняв, все,
Ха-ха.
Сотка.
нормас.
Петр десь
Клас.
Окей.
тут внизу був.
Угу. Але він дуже покоцаний, я в нього випустив мазі на МГшки.
Да-да-да.
Значить, у нього десь половина хпшек осталась.
Коліматорний.
Так, треба акуратно бути, бо можуть ззаді з горки теж до нас
Вони можуть, а скоріше всього так і буде.
собаничитись.
Ну, нам зараз Петр закривати.
Угу.
Правда, одна грена і ми всі трупи.
Ну да.
Якщо вона нагріта буде.
До горки. Пішов.
Ні, е, як тоді, коли з Наталкою?
Пах дими он там зелено. А, вони на криші, чуєте? Он.
Бетер завівся.
Бетер.
Да, чую.
А, а ти...
Воно їде.
Воно ж ти тачку взяв.
Я ж. Я ще одну, щоб прикриття було.
Попід горкою.
Хорошо, в тачку давайте.
Ну там, наверно, нормально.
Там на криші.
Смысл нам в тачку?
Не.
У нас зона вот біля нас.
Ну давайте, підходьте в зону, я потихеньку під'їду.
Да, на, ми можемо підійти воно до камня до того. До камня того підій- підійти і буде норм.
Окей.
Е, нас збоку люди ще. Чую збоку.
Збоку. Ага, бачу.
Якого зліва?
Ой-ой-ой.
Тип, ай.
Де він за камнем? Бачу. Та пішов ти.
Де ще?
Біля дерева.
За деревом, за деревом.
Там, де тіпи. Он тут. Блін, хорошо. Добивай, добивай.
Він за деревом на жовтій.
Біля дерева.
Убив.
Бив.
Макс, залізь в дим, пожалуйста.
Заліз. Тим.
Всіх вбила, да.
Я Надю
Окей.
Аж до,
поднимаю и
Я зараз подимаю
до тебе підійти.
поднимаю.
Макса, подимаю, подимаю.
Ты... Ладно, я поднимаю Надю и обновляю дыма.
Да-да-да, я подимаю Макса.
У мене вже все.
Давай.
Дякую.
Блять, стріляє, падло.
Працюють по нам.
Все розбили, все к херам.
Блін, ну так треба.
Там.
О!
И...
Стоять. Я щас коліматорний. Пам-пам.
На синій метці?
Давай, давай, давай.
Я нокнув його.
Є.
О, бачу, да.
Угу, понял.
Я попробую лутанути їх, може візьму хоча б броньку поміняю.
І шолом ще, та ти що?
Броньку поміняю. Е, в нього тут патронів і Д П в нього. Блядь.
Та йомаю.
М двадцять чотири.
У мене п'ятерок почти не осталось.
Ну тут сімерки.
Так, п'ятнадцять чоловік.
Так, набір швидкого у мене є.
У мене теж набір швидкого є.
М.
О, тут ВГ це на третє. А п'ятерок нема тупо. Це пісос.
Так, одинадцять секунд, да? Немає? А сімерки є?
Є сімерки зелені.
Сімерок до хера.
Біжу. А що, а що до хрена там?
Я з кимось, да?
Дві штуки.
Ну, було багато. По Максу.
Ну ти іздіваєшся, блядь.
Типи на синій.
П'ять.
У мене димов нема, щоб прикрити.
У мене є зараз.
А я його просто не бачу.
На синій метці отам. За деревом, блядь.
В димах ще теж.
І бетер їздить.
А на бетер похуй.
Давайте, давайте, бо я тільки течу дуже сильно. Ось одволікіться, ідіть.
Все, піднімай, піднімай.
Всьо. Блядь, в мене був ш- набір швидкого ре- регодування.
Зараз, зараз. Треба було скинути. Там в димах вони, да?
Подимаєш?
Вісім, осталось ще чуть-чуть. У
Ось вони нас.
Да-да-да, підняв. Є. Блін.
мене сішка є, якщо що, є одна.
Я убив того, що тут за камнем лежав на синій.
Поняв?
Окей, що в димах є?
Б Т Р ось стоїть.
Де?
Е, оранжева.
Окей.
Угу.
Що це виходить?
А в самому
Це проти нас двоє.
Ми четверо, це ми проти.
бетері я нікого не бачу. Чи сидить один все-таки?
Ну, щас попробую.
Да.
Може бути.
Ай, блін. Дякую.
Все, бетеру пісос, і він вискочив із нього.
Ага, вибіг, вибіг.
Та бачу, мені Макс чуть-чуть закрив погляд.
Акуратно, акуратно. Де зверху десь стріляє, не, не бачу де.
Да-да-да-да-да.
Можливо, за камнем.
Може бути. Двоє людей осталось, да?
Да.
Ми трошки не в зоні.
Блядь, в мене нема дима ні одного. В зону треба перебігати.
Бачу перед нами тип.
Ага, двоє.
Це два рази типа.
В принципі, вони можуть один одного.
При...
Біля камня.
Переді мною за камнем, да. Так, піді мною набір швидкого.
До побачення.
Да, сюда.
Сюди. Труман, ця катка для тебе.
Ох, на тому.
Щоб, щоб ти
Да.
Клас.
цей.
Такій красивій ноті.
Зараз підніму тебе, підніму тебе.
На такій красивій ноті.
А.
Так скажем, тобі стидно не було за нас.
Топ. Наконец-то, блін, взяли топчик. І мене, конечно, два рази нок. <chuckles> Але похуй.
Труман хвалив нас.
О, все, я вимкнув. Ну, вибач, Труман.
І, і смайлики теж забери.
А, смайлики теж?
Бачиш, да, символи, символи. Вот, е, символ, да.
А що случилось?
Угу.
Ні, це мене я собі зробив е- найтбота.
Труман сказав найкраще.
А.